Іноді, коли діти виростають і в них є травма, байдуже із-за чого, але ця травма буде пов'язана з батьками. Тобто, що маю, маю на увазі байдуже із-за чого? Тобто, яку травму нанесли батьки дитині. І от дитина виросла, і далі вона не може зрозуміти, що, наприклад, їй треба допомога пройти психотерапію. В якому сенсі зрозуміти, що щоб яка б травма не була, зараз це є наша відповідальність у тих, хто травмований, щоб з нею справитися. Якими шляхами, то вже інші розмови на терапії, на сесії. До чого це відео? До того, що іноді дорослі діти все одно можуть звинувачувати в усіх своїх проблемах своїх батьків. Наприклад, в мене не вийшло влаштуватись на роботу, в цьому винуваті батьки, вони мене не підготували. У мене батьки були дуже багаті, постійно давали мені грошей, а зараз в мене мало грошей, тому вони в цьому винуваті, вони мене не підготували. І таких прикладів можна мільйон говорити. Там, ну, наприклад, там, я не можу знайти собі парня, тому що мій батько був козел. Жіночка, тобі вже тридцять з гаком. Якщо ти зараз не можеш знайти, то зараз є саме в тебе є проблеми. Тому давайте виходити на сесії, працювати, робити. Але що такі люди собі говорять? Ну, я сам собі психолог, я сама собі психолог, мені проблеми не потрібні. І при цьому тут же хліба вдома нема, вони: мама, це ти винувата, ти не навчила мене купляти хліба і бути запас. Я ненавиджу тебе. І все. Виходить, мама, папа в шокі. Ця дитинка там тридцять два тридцять три років, двадцять вісім теж в шокі. Комунікації нема, цього нема, проблеми є, всі впоралися, всі молодці. Тому до чого то це відео? Почуйте, якщо вам там більше вісімнадцяти років і десь батьки з вами були погані або сильно погані, то після вісімнадцяти років це вже ваша відповідальність за ваше життя. І тепер це ваші проблеми, і ви можете їх вирішити. Як саме? Книжки по селф-хелпу, їх дуже багато, можете собі знайти. Якщо цікаво, які я саме е, ре-, рекомендую, я там лайкніть, напишіть, я зроблю окреме відео на це. Або з психологом попрацюйте, або попрацюйте з, з сексологом, якщо ця тема стосується інтимного життя. Або навіть, окей, гадалки, тарологи, астрологи, нумерологи, отоларингологи, дерматовенерологи. Будь до кого зверніться, це вже буде дзвіночком, що ви зрозуміли, що у вас є проблема. Байдуже, як вона з'явилася. Чи то батьки винуваті, чи то ліпша подруга вам десь піднасрала, чи може ще хтось. Звідки пішла проблема на першому етапі фіолетово. Ваше перше завдання – це зрозуміти, чи є у вас проблема, чи нема. І якщо вона є, взяти відповідальність за її рішення. Для чого? Щоб покращити якість вашого життя.